Спілкуються двоє друзів. Знаєш, Микола, бувають такі дні, коли дуже хочеться грошей, але дуже не хочеться працювати.
І багато в тебе таких днів?
Та прямо щодня.
Алло, поліція, добрий день. Я з ювелірного магазину дзвоню. Нас щойно пограбували.
Так, як це відбулося?
Та ось підійшов слон, чолом видавив скло і хоботом висмоктав усі коштовності.
Пане, а слон був індійський чи африканський?
А яка різниця?
Як яка? У африканського вуха більше.
Скажи, Катю, ось якщо чоловік каже, що у мене волосся добре пахне, це домагання чи ні? Та ні, це комплімент, на мою думку. А якщо він карлик?
Пацієнт запитує лікаря.
Лікарю, що означають літери Х З у моїй історії хвороби?
Ну як вам сказати? Просто діагноз не дуже зрозумілий. Проходить Петрик біля смітника академмістечка. Бачить, жінка гола лежить. Він підходить до неї і запитує.
Вибачте, тьотю, а ви не підскажете другий закон термодинаміки?
Жінка відповідає.
Ентропія ізольованої системи не може зменшуватись.
Петрик іде далі і думає.
Нормальна, розумна баба. І чого викинули?